В ефірі телеканалу Вінниччина програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Яків Маховський, директор департаменту архітектури та містобудування Вінницької міської ради. Вітаю вас!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, які проекти в містобудування Вінниці на даний час розробляються вашим департаментом?
Ну, е, департамент архітектури, він працює на двох, навіть трьох таких основних напрямках. Це наші програми, згідно яких ми працюємо. Одна програма – це розвиток містобудівної документації та діяльності, друга – це пам'ятки архітектури і культурна спадщина, і третій напрямок – це археологічні дослідження. Раніше археологічні дослідження були в пам'ятках архітектури, ми його відсоєдинили, зробили іншу програму. Ці три програми, вони збалансовані і вони розроблені на основі концепції Вінниця двадцять тридцять. І всі ці <clears throat> об'єкти, які включають в себе концепція Вінниця двадцять тридцять, вони е, точечно або глобально передбачені в цих програмах.
От археологічні дослідження, ви сказали, які зараз, можливо, є нові дослідження, які вдалося дослідити на даний момент?
На даний момент ми проводили археологічні дослідження на мурах. Це великий комплекс, пам'ятка архітектури національного значення. Ми завершили останній етап цих досліджень, дослідили усі фундаменти, які були, зрозуміли, в який час вони були побудовані, <clears throat> яким чином побудовані, декілька захоронень знайшли. От, і будемо робити консервацію цих археологічних досліджень. От. В цьому році більше не були передбачені ніякі дослідження археологічні. В нас бувають іноді за кошти інвестора ми пробуємо проводити різні археологічні дослідження. Це коли пляма забудови об'єкту попадає в археологічний шар, от інвестор зобов'язаний згідно містобудівних умов і обмежень провести археологічне або дослідження, або супровід.
А хто працює над архітектурним планом і які пріоритети щодо розвитку Вінниці?
Ну, <clears throat> архітектурний план, я так розумію, ви хочете зрозуміти, як він е, правильно називається. От. Він так називається, архітектурний план. Він називається це комплексний план просторового розвитку. Це нова містобудівна документація, яка з'явилася в двадцять другому році. Вона <clears throat> передбачає таку саму документацію, як генеральний план населеного пункту, але ця документація охоплює усю територіальну громаду. От. Це новий вид документації. От. Ми передбачили кошти в цьому році на цей комплексний план. Провели тендер. Розробник державне підприємство Діпроміста, вони знаходяться в Києві, вони розробляють цей комплексний план, і він вже на завершальній стадії.
Які пріоритети щодо розвитку Вінниці? Можливо, на що варто звернути увагу в архітектурному плані, можливо?
Ну, таке питання, які пріоритети на Вінниці, от, їх неможливо розповісти за рахунок часу той передачі, яку ви ведете. Тому що от, концепція двадцять тридцять, вона коротко сформована на всі пріоритети розвитку Вінниці. Її, якщо ем, переглядати, да, перечитувати, ми її за цей час не переглядаємо. Там є напрямки, це озеленення, просторовий розвиток, транспортна мережа. Всі ці напрямки, вони описані в концепції двадцять тридцять. <clears throat> Ми тільки її використовуємо і робимо або глобальні, або якісь точечні об'єкти. Наприклад, глобальний об'єкт і точечний об'єкт. Одна тимчасова споруда, яка стоїть на місці <clears throat> громадської зупинки. Це точечний об'єкт, точечний. А всі тимчасові споруди – це глобальний. От. І в концепції прописано, що до дві тисячі тридцятого року ми маємо зменшити цих споруд до нуля. Чому так прийнято? Тому що самі тимчасові споруди, вони зроблені з металевих конструкцій, які з часом спотворюють міське середовище. От. На той момент, коли ці споруди з'являлися, не було можливості в бізнесменів створювати якісь інші комерційні приміщення. Час змінився, змінилися підходи, простір змінився. Є можливість викупати перші поверхи, робити ем, реконструкцію квартир і торгово-офісні будівлі. Є можливість купляти земельні ділянки садового будівництва і будувати там два-три поверхи комерційні об'єкти. Є можливість робити іншого чину комерцію. Така комерція, вона набагато краще як для продавців, так і для клієнтів. Чому? Ну, це моє таке бачення суб'єктивне. Коли ми заходимо <clears throat> в тимчасову споруду на тридцять квадратних метрів, там нема ні санузла для співробітника, опалювання нема, нема зони відпочинку. Коли ми заходимо на першому поверсі, навіть в квартири, які роблять ем, реконструкцію в магазин, в них є і санузел, і зона відпочинку є, і холоду нема, і жари нема. Тобто там є можливість влаштувати всі ці умови праці для людей, які набагато краще.
Якщо говорити, от якими критеріями ви, можливо, користуєтеся при прийнятті рішень щодо зміни забудови міста?
Єдиний критерій, який ми використовуємо, це генеральний план міста. В складі нього є план зонування. Генеральний план наразі зараз робиться його коригування в складі комплексного плану. Це обов'язкова умова для розробки комплексного плану. План зонування ми колись затвердили в двадцятому році, <clears throat> в якому ми прописали усі регламенти і єдині підходи для кожного об'єкту будівництва. Це і відсоток забудови, і щільність, і поверховість прописана, і кількість паркомісць, озеленення, використовувати сучасні фасади. Всі ці підходи, мобільність, доступність, вони всі прописані в плані зонування. Люди, які працюють в департаменті архітектури, видають на будівництво чи проєктування містобудівні умови обмеження, вони беруть всі ці концептуальні Методи і прописують їх містобудівних. І забудовники мають їх вже враховувати. І дуже важливе таке питання, от, <clears throat> яке от я вважаю, це доступність. Тому що доступність, яка була там двадцять років назад, і зараз вона різна. Тоді не було ні норм, ні ДБНів, які регламентували цю доступність. Зараз вони вже змінили. Законодавство змінилося так, що воно прописало всі ці норми і ДБНи. І, наприклад, раніше ви наблюдали, були пандуси, які є взагалі, ну, ненормативними повністю. Але якщо переглянути двадцять років назад, то і нормативу не було. <clears throat> Зараз є нормативи, які прописані. Якщо пандус не може бути при якихось умов, ставиться підйомник. І підйомник набагато краще вписується і в архітектуру, і його можливості. Тому що пандуси от тих часів, вони просто є недоступні для людей. Тобто доступність була відсутня, можна сказати.
О,
Зараз доступність стає краще, в кращу сторону.
тобто безбар'єрність така — це теж одна з...
Це обов'язкова умова, обов'язкова. І це не тільки пандуси. Це не тільки, там дуже великий ряд безбар'єрності, яка є. Це і на вуличній мережі, і автотранспорт, і навіть двері. Розумієте, навіть двері, які мають відкриватися, вони мають бути определеної ширини, щоб була доступність. Все це прописується в містобудівних, і забудовники це виконують.
Ви сказали, що от план двадцять тридцять, чи було, можливо, якісь зміни з початком повномасштабного вторгнення в планах е, вашого департаменту? Можливо, проекти, які не вдалося реалізувати, можливо, проекти, які з'явилися вже в умовах повномасштабної війни.
Так. Ну, повномасштабна війна, вона, звісно, диктує свої умови. <clears throat> От, вона диктує умови і час на ці умови. Якщо, наприклад, до війни в нас більший пріоритет був до міського середовища, це вивіски, це реклама, яка має бути, це фасади будівель, да, то зараз у нас іде релаксація промислових підприємств. От. <clears throat> Дуже велика кількість релаксованих підприємств, які переїхали з території, де йде військовий стан, до Вінниці. Це і пошук земельних ділянок, і розробка детальних планів, і супровід їх, і видача містобудівних, і дозвола на будівництво. Вот. Це дуже велика робота, яка займає великий напрямок. Вот. Також є питання вшанування загиблих. <clears throat> Дуже теж актуальне питання за військового стану. Воно дуже набирає оборотів, дуже велика кількість звернень родичів загиблих, звернень людей, які служать, велика кількість. І основне питання, що хочуть родичі загиблих, це розміщення дошок на школах, де навчалися ці наші герої.
От е, ви вс- готуєтесь до встановлення пам'ятних знаків захисникам, які е, загинули. Скажіть, будь ласка, де вони будуть встановлені, окрім шкіл, чи це лише школи, і хто виготовлює такі ескізи?
Взагалі за ці пам'ятні знаки потрібно окремо сказати, що була проведена велика робота. Як вона проводилась? Були прописані програма та умови для проведення архітектурного конкурсу. Був проведений архітектурний конкурс на кращу пропозицію, яка може бути зображена в школах. Було три фінальних учасника, ми розглядали це і в онлайні, на Фейсбуці це було, і в газетах було. В комісію входили і родини загиблих. От. Було вибрано три пам'ятних знака, вони так само були показані в інтернеті на погодження, на узгодження. От, і останній, який був вибраний, він буде мати зеркальне таке відображення. Це як би бетонна конструкція з зеркальним відображенням. Вона зайняла перше місце, зараз вона так само на обговоренні, ще останній варіант. От, по закону <clears throat> може встановити цей пам'ятний знак тільки балансоутримувач цієї території.
Скільки таких пам'ятників встановлено буде?
Балансоутримувач території – це школи, навчальні заклади. Вони тільки мають право по закону встановити ці пам'ятні знаки. Їх буде стільки, скільки буде потрібність. Якщо є звернення родини загиблих, в яких в цій школі навчалась людина, такий пам'ятний знак буде встановлений. Но ці пам'ятні знаки можуть бути встановлені і за інвесторські кошти. Тобто замовником є навчальний заклад, а проплачує інвесторські кошти. І такий напрямок є. Чому? <clears throat> Тому що от дошки, коли встановлювали, батьки загиблих практично за жодну дошку не платили, як я знаю. Може, є якісь винятки, але я знаю, що є дуже багата кількість людей, які самі були готові оплатити ці дошки, от не батьки, а от самі люди, щоб їх вшанували цю людину. Тобто питання влаштування, чи це буде міський бюджет, чи це буде інвесторський, це на розгляді.
Які от основні проблеми або виклики існують у галузі містобудування е, у нашому місті?
Викликів і проблем дуже багато, дуже багато <clears throat> розглядати. От, наприклад, навіть транспортну, да, подивитися, транспортна схема, яка так само є складовою генерального плану. Там є і шляхопровіди, і мости є. Будівництво такої одної споруди – це велика кількість коштів, велика кількість часу. В дві тисячі дев'ятнадцятому чи десь вісімнадцятому році ми розпочали проєкт будівництва шляхопроводу, який має з'єднати вулицю Янгеля з Ватутіна. Ми розпочали з проєктування детального плану території, потім предпроєктні пропозиції. Ми столкнулися з такими викликами, як інші земельні ділянки. Одною з інших земельних ділянок це була Укрзалізниця.
З Укрзалізницею були великий час проведений робіт для підписання з ними сервітута для можливості будівництва такого шляхопроводу. В цьому році цей сервітут був підписаний, і департамент капітального будівництва отримав містобудівні умови обмеження на проєктування на, нарешті цього шляхопроводу. От, це от <clears throat> такий точечний об'єкт, який є, він как би вирішує ці питання, який зробить сполучення одного об'єкту з іншого в напрямку Янгеля Ватутіна. З Янгеля в нас виробництво, з Ватутіна виробництво. Він дуже важливий, цей об'єкт розвитку виробничих територій і взагалі тої території, який зробить сполучення. Транспортний об'єкт також, це перехрестя Пірогова. Ви бачили, можливо, вже самі це перехрестя, як воно змінюється. От, це так само велика кількість часу проводилась на проєктування цього об'єкту, на моделювання, який буде результат. От. <clears throat> Тому що, щоб не потратити просто кошти на це перехрестя, а не на інше. От. Тому робиться моделювання, яке захоплює велику кількість районів. Вся ця робота, вона проводиться, яку не бачать люди. Вони бачать вже в кінці. І ми, от, коли бачимо в кінці, ми бачимо, що ми рухалися в правому напрямку, тому що заторів стає на перехресті менше. От, люди задоволені, і от, от відзиви лічно от мені дзвонять, кажуть, які люди мешкають на Поділля, кажуть, що вони дуже задоволені, тому що реально, от він каже, мені стало краще. От, от такі от моменти, їх дуже багато в місті, от вони роблять такі виклики.
А як щодо старих будівель, старих пам'яток, е, чи є в планах реконструкція будівель вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття?
<clears throat> Дуже багато пам'яток архітектури в Вінниці, біля двохсот вісімдесяти пам'яток. Це як і будівлі, і споруди, і пам'ятні знаки, і ландшафтні пам'ятки архітектури. От. Я вам сказав, що в мене є ще друга програма, яка називається «Програма розвитку об'єктів культурної спадщини». От ця програма якраз і передбачає реставрацію цих об'єктів. От. Е, вона була запропонована років десять назад. Вона робиться на три-чотири роки, іноді на п'ять років. Там описується проблематика, визначаються ті пам'ятки архітектури, які зараз знаходяться в самому незадовільному стані. І це зазвичай пам'ятки, які на балансі комунальної власності, тому що вони є трьох напрямків – державної, комунальної, приватної власності. Приватною роблять інвестори, власники споруд зазвичай самі, державні робляться за державні кошти, комунальні за комунальні кошти. <clears throat> В цьому році в нас програма закінчилася, от ми її розробляємо, і десь в січні місяці ми вийдемо її на затвердження. Чи будуть там передбачені видатки на двадцять третій рік. двадцять третій ще?
Зараз двадцять третій, на двадцять четвертий.
На двадцять четвертий рік, я вибачаюсь. На двадцять четвертий рік я не можу сказати. От. Взагалі, хотілося б, щоб закінчилася війна, був мир, і тоді є можливість фінансування цих робіт, і там велика кількість робіт, які потрібно виконувати.
Чи співпрацюєте ви з іншими департаментами міської ради для реалізації проєктів? Які це саме проекти?
От, е, таке от питання, чи ми співпрацюємо. Взагалі, в мене от таке бачення, що наші департаменти, от коли ми виконуємо якісь роботи, саме ми, це єдиний департамент. Тобто освіта, медицина, земельні ресурси, департамент капітального будівництва, архітектурно-будівельного контролю – це один об'єкт. Він просто один. Тому що такі об'єкти, які робимо саме ми, вони захоплюють все. От генеральний план населеного пункту, коригування, він охоплює усі напрямки департаментів. Це економіка інвестицій, це освіта, медицина, спорт, земельні ресурси, будівництво, транспортна модель. Всі вони дають свої е, вимоги. Навіть держава дає, такі як цивільний захист населення, інженерно-технічні заходи, Де Ес Ен Ес дає, Нацполіція дає. Тобто ми працюємо з генеральним планом, нам дають висновки всі державні навіть структури, тобто єдине ціле. Якщо казати точечні об'єкти, які виконуються, то вони співпрацюють з напрямком цього департаменту, який є замовник. Якщо це медицина, медицина є замовником, <clears throat> ми надаємо містобудівні умови, ми допомагаємо оформити земельну ділянку, якщо вона потрібна, якісь проектні пропозиції, документація різного типу. Ми напряму співпрацюємо. От, наприклад, це у нас медицина. Медицина співпрацює з економікою, співпрацює з архітектурою, з земельними ресурсами, з комунальними підприємствами. І останнє у нас архітектурно-будівельний контроль. От, от всі вони працюють в одній зв'язці, як єдиний об'єкт. Якщо ми будемо різними напрямком працювати, цей об'єкт просто не буде виконаний вчасно. Це єдина артерія, яка працює в єдиному напрямку.
А от щодо містобудування, можливо, є якісь нові технології та інновації, які е, використовуються в е, містобудуванні. Розкажіть, які саме це технології і як вони можуть покращити життя людей?
Угу. Ну, в містобудуванні, в напрямку е, мого департаменту, да, і в напрямку будівництва. Якщо будівництво <clears throat> ми фізично наш департамент не займається, це займаються замовниками є власники балансоутримувачі, архітектурно-будівельний контроль робить супровід, перевірки, здачу об'єкту в експлуатацію, то це інший напрямок. Тобто той, який нас не затрагує. А в напрямку, який затрагує нас, е, насправді, це тільки сучасні технології. Це геоінформаційні системи, сучасні різні програми. От, наприклад, моделювання, три де-моделювання. Тобто є ряд, велика кількість програм, які дозволяють е, внести технічні умови по кількості автомобілів, прохідної способності і розрахувати час проходження автомобіля, проходження перехрестя. От такі технології, вони дозволяють моделювати і наперед вивчати цю е, проблематику. От. <clears throat> У нас є джей зет така організація, вони проплачували і допомагали нашим департаментам різним проходити навчання в різних програмах, отримувати сертифікати і використовувати. От у нас є комунальні підприємства, які нам так само допомагають в цьому напрямку. Ми їм дуже вдячні за це, що у них дуже хороші спеціалісти, які теж пройшли навчання. Вінницький національний технічний університет нам допомагав в деяких питаннях в цьому. Ми коли проходили один з детальних планів, там велика кількість було навантаження на транспортну мережу. <clears throat> То Вінницький національний технічний університет розробляв таку модель, пояснював, показував і презентував громадськості, як це буде використовуватися. Якщо казати про геоінформаційні технології, вони спрощають е, роботу департаменту в багато разів, дуже багато разів. Вся інформація, яка є і була на паперових носіях, вона в електронному вигляді в определеній базі даних. Ця база даних дає можливість публікації в інтернеті на офіційному веб-порталі, в якому людина, люба людина може зайти на цей портал і переглянути план зонування, генеральний план, містобудівні, будівельні паспорта, ту земельні ділянки, ту інформацію, яка йому потрібна. Вони можуть її переглянути, якщо їм щось не зрозуміло, вони можуть е, зробити запит, але цей запит вже буде розширений повністю. То для вінничан, ну, взагалі це не тільки вінничан, це якби по Україні йде такий напрямок, то це от дуже актуальна тема і вона дуже розширена у нас.
А от новобудови, які з'являються в місті, вони не псують місцевий ландшафт?
Ну, <clears throat> ми взагалі кажемо про те, що місто будується, місто розвивається. Те місто, яке не будується, воно не розвивається. Якщо взяти десятий мікрорайон Вішенки, це територія, яка знаходиться за шоком. Ми дивимося, це просто поле. На сьогодні це поле. Розпочинається цей десятий мікрорайон вже років п'ять. Люди, власники земельних ділянок, приходять до того, що вони як би хочуть вже будувати. Якщо б такий мікрорайон, як десятий, не будувався, то не було б і сьомого, восьмого ряду мікрорайону, і інших мікрорайонів Вішенки. Їх би не було. Ми б завершили на вулиці шістсотріччя.
Вони будуються, люди живуть, відбуваються якісь інвестиції, відбувається і комерція там якась є, і садочки, і школи, транспортна мережа, нерухомість житлова, де є можливість людям купити нерухомість, де вони будуть проживати. Цей розвиток, він потрібен. І кожен раз, коли <clears throat> місто щось будує, вона отримує інвестиції різного формату, які може хтось не бачити. Мінімальні інвестиції, які кажуть, це робочі місця людей, які працюють. Максимальні – це через роки ми побачимо. От. Якщо великі мікрорайони будуються, там передбачено обов'язково і школа, і садочок. Ми ведемо перемовини з власниками земельних ділянок, які будуть будувати потенційну нерухомість, щоб вони фінансували, допомагали місту будувати і садочки, і школи.
А от е, у Вінниці ще є декілька е, парків, ми так перейдемо до озеленення. Е, Вони є окрасою міста і серед них є П'ятничанський парк. Е, На ваш погляд, що потрібно зробити, аби його оновити, можливо, доповнити новими насадженнями, адже це найстаріший парк і він справді є окрасою міста.
Ну, по зеленим зонам взагалі, якщо підняти питання, я вважаю, що їх не вистачає. Зелені насадження потрібно розвивати. <clears throat> Ми в цьому напрямку питаємося в кожному об'єкті якось розвивати. Навіть коли парковки робимо, ми питаємося робити зелені парковки, щоб були там зелені насадження. Вот. Взагалі, коли питання виникає реконструкції якоїсь території, там потрібно паркани. Ми навіть піднімаємо питання зробити зелений живий паркан, тому що ну, не вистачає зелених зон. Ну, це чисто моє суб'єктивне бачення, що їх не вистачає. Вот. Цих і парків, зелених зон, їх потрібно розвивати і доповнювати на кожному об'єкті. Якщо сказати за П'ятнічанський парк, він державний. Форма власності, земельна ділянка, вона відноситься до держави. Це різні повноваження. Якщо він буде колись переданий в комунальну, в міську владу, то у нас є таке комунальне підприємство «Зеленбуд» або дирекція парків, вони повністю знають, що потрібно робити з цією зеленою зоною. Повністю. В них вже от все готово. Для того, щоб зрозуміти, що потрібно було робити з зеленою зоною, департамент архітектури не чекав, поки земельна ділянка стане комунальною формою власності. Ми знайшли непоганих людей, фахівців, які розробили нам концепцію розвитку парку П'ятнічанського. Головний архітектор Євгеній Васильович Савінський з Грахольським, з інститутами нашими зустрічалися там в парку і розповідали всю концепцію. Вона є в брошурі. Ми розробили брошуру, яку опублікували на своїй офіційній сторінці. І от основний напрямок розвитку цієї території – це потрібно зачистити і доглядати.
Тому що дерева, які там є, вони ще свій час не вижили. Їм ще сімдесят-вісімдесят відсотків їхнього життя ще є. То щоб зрозуміти, от, в якої стадії цей парк, спеціалісти, яких ми наняли, вони повністю проаналізували старі архіви Грохольських, наші старі архіви, як він виглядав. І навіть зробили візуалізацію, як він виглядав і як він може виглядати. От, то я вам скажу, ну, хороша робота була пророблена, можна подивитися ці брошури на нашому сайті, можна їх роздрукувати, і, в принципі, там все роз'яснено.
Якщо так підбити підсумок цього року, скажіть, які найважливіші, найбільші проекти були реалізовані або розпочали свою роботу?
Якщо казати за департамент архітектури, це комплексний план просторового розвитку. Це ж містобудівна документація найвищого рівня, яка дасть можливість і напрямки розвитку всієї територіальної громади. Це є основа для розвитку усього. Раніше це було місто, а тепер територіальної громади.
Дякуємо вам, що ви сьогодні до нас завітали і поділилися своєю роботою і проінформували вінничан щодо вашої діяльності.
Дякую вам.
Нагадаю глядачам, що у нас у гостях Яків Маховський, директор департаменту архітектури та містобудування Вінницької міської ради.